До речі, новина ви отримуєте від людини, з якою давно-давно не бачилися. Зв'язок був е, перерваний через якусь жінку, вашу знайому. Ви будете радіти тому, що ви нарешті вийшли на контакт цієї людини і тепер можете продовжувати спілкування, з ким ви раніше контактували. Давайте зайдемо в сферу діяльності. Тут у вас дуже цікаві події розвиваються. До речі, дев'ятого числа намагайтеся не приймати ніяких рішень. Ви будете потім жалкувати про те, що поспішили, не пройшла ще та потрібна інформація, яка допоможе вам зі стовідсотковою впевненістю мати гарантії і дати вам можливість прийняти правильне рішення. Тому чашечка вас попереджає, дев'яте число, не приймайте ніяких поспішних рішень, відкладіть всі важливі для вас рішення на пізніший термін. Давайте, можливо, там на наступний день, давайте так скажемо.